Кривий Ріг береже пам'ять про своїх героїв. Ще у дві тисячі шістнадцятому тут з'явився перший пам'ятник воїнам АТО. Відтоді у місті встановили дев'ять меморіалів, понад тисячу пам'ятних дощок, сорок п'ять вулиць носять імена полеглих захисників. Події російсько-української війни закарбовані у назвах ще понад тридцяти вулиць. Куб пам'яті став продовженням цієї великої справи. У самому серці міста, поруч із величним флагштоком, зведений цей меморіал як живий символ пам'яті. Це не просто монумент, це мультимедійна інсталяція, яка оживає світлом і зображенням. На його екранах постають обличчя героїв, звучать їхні історії і слова вдячності, щоб назавжди залишатися з нами. Військові наголошують, Куб пам'яті став ще одним символом незламності, боротьби та щирої вдячності українським захисникам.
Наш окремий штурмовий батальйон з перших днів на війні, в найскладніших ділянках фронту ми приймаємо участь. І особливо, особливо цінно те, що відбувається у нас в місті, в Кривому Розі, тому що ми відчуваємо, де б ми не були, підтримку нашого міста, Ради оборони міста, громади міста. Велике щастя, маючи невелику змогу повертатись додому і відчувати, що тут більш-менш безпечно, що місто працює, місто працює на перемогу. Сьогодні фундаментальні речі відбуваються в Кривому Розі, створюються, вже сьогодні створюються музеї війни, створюються локації пам'яті, бо вірно було сказано, що пам'ять – це зброя. Особливо це зброя для наступних поколінь. Куб пам'яті сьогодні ще одна локація, яка, яка не дозволить забути правду, не дозволить забути те, якою ціною, якою жертовністю здобувається перемога українського народу, української нації.
З перших днів війни Кривий Ріг підтримує армію. Понад двісті військових частин отримали від міста техніку, дрони, зв'язок та спорядження. Загальна допомога вже сягнула майже трьох мільярдів гривень. І це один із найвищих показників в Україні. А від сьогодні у Кривому Розі є місце, де кожен може сказати найголовніше – дякую і пам'ятаю.
Нами проведено десятки зустріч з ветеранами, з громадськими організаціями, з родинами загиблих. І ми це проводимо заради того, щоб розуміти, що саме потребують люди, для того, щоб і вони відчували нашу заботу, турботу, бажання допомогти і підтримати їх саме в скрутні часи, скрутні часи для нашого міста, для нашої країни. Я е, зсередини знаю про ту колосальну роботу, яка проводиться в місті для підтримки військовослужбовців, для підтримки ветеранів, родин загиблих.
Це більше сімдесяти програм, направлених на підтримку, всесторонню підтримку, всебічну підтримку родин військовослужбовців, ветеранів, родин загиблих. Це і реабілітаційна підтримка, це і соціальна підтримка, це медична підтримка, освітня підтримка, це психологічна робота і робота з професійною адаптацією. В нашому місті відкрито два сервісних офіси. Мобільний офіс «Я ветеран» і сервісний офіс «Ветеран», спрямований надати оперативну допомогу в отриманні інформації і алгоритму дій в складних ситуаціях, в оформленні документів, в адміністративних документів. Також в нашому місті существує, я вважаю, в єдиному місті в Україні существує соціальна програма «Я ветеран». Містяни нашого міста, користуючись цією програмою, отримують знижки в багатьох об'єктах бізнесу, розташованих в Кривому Розі. Ну і головне, ми стали свідками того, що основне, що робиться, це, і це найважливіше, я вважаю, це збереження пам'яті, вшанування пам'яті е, того, що зроблено, заради того, щоб ми могли повноцінно жити і існувати. Пам'яті е, про тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Тому що пам'ять – це зброя, пам'ять – це фундамент нашого майбутнього. І музей, інтерактивний куб спрямований саме для цього, для того, щоб прийдешні покоління знали історію, знали ту ціну, яка віддана за наше майбутнє. Заради того, щоб ніхто не мав шансів переписати історію, щоб Україна залишилась у віки. Слава Україні!
Війна забрала у Кривого Рогу сотні захисників, але їхня пам'ять залишиться назавжди у серцях і тепер у цьому символі. Місцеві жителі кажуть, куб пам'яті дає змогу відчути зв'язок із тими, кого вже немає поруч.
Це пам'ять про наших героїв, захисників, і ми потребуємо цього.
Це повинно бути повсякчас, і навіть без да, нагадування про пам'ять наших полеглих і побратимів, кому рідних, кому побратимів, друзів та близьких. Тому я вважаю це дуже правильним.
Я є військовим, і, в принципі, для мене це, ну, якби, знаєте, це як віддати шану загиблим нашим побратимам.
Це потрібно.
Ось маленькі підростають, все мають пам'ятати, знати. І ми, і ті, хто росте за нами. Свою історію, історію міста, людей, які з цього міста, які вони робили вчинки хороші.
Ну, я сподіваюся, що і мої діти, і мої внуки будуть бачити це все, і я буду розповідати.
Так, так, а вже ж. Так. Це моя донька, тому так, вона в курсі, і, ну, і я розказую за військовослужбовців. Я також військовослужбовець, зараз на реабілітації. Так вам скажу, що все одно Росія прийде до капітуляції. <laughs> Все буде гаразд, а шанувати своїх побратимів і взагалі військових Збройних сил України це обов'язково повинно бути.
Земляків будемо пам'ятати довго, довго і довго.
Для молоді «Куб пам'яті» – це живий урок історії та патріотизму.
Відкриття кубу пам'яті у Кривому Розі дуже важливо, адже це символ поваги до тих, хто боронить Україну.
Я вважаю, що герої не вмирають, і, мі... і народ, який пам'ятає своїх героїв, непереможний.
Ми маємо поважати наших героїв, тому що вони віддають своє життя, свої сили для того, щоб ми ходили по нашому місту спокійно.
Родини загиблих можуть долучитися до наповнення меморіалу «Куб пам'яті», передавши фотографії та історії своїх близьких. Пункти збору відкриті у міських бібліотеках. Так кожне ім'я героя буде вписане в історію міста. Михайло Бистров, Анна Ніколаєнко, Олег Каплій, Андрій Славний, Назар Прусенко. Цей день.